Переговори з Євросоюзом стартували. Коли Україна стане членом ЄС? Північна Корея відправить війська на Донбас. Що кажуть експерти? Гнатов замість Содоля. Що відомо про нового командувача Об'єднаних сил ЗСУ? Відбирають житло в окупації. Пушилін хоче, щоб жителі Донбасу доводили, що вони є власниками своїх квартир. Вандалізм у Маріуполі. Люди обурені бездіяльністю окупаційної влади. На що скаржаться нині? Наші вдома. Ще 90 українських оборонців вдалося повернути з російського полону. Про це і не тільки далі. Це «Інфоточка», програма, в якій ми розповідаємо про найважливіші події тижня. Мене звати Віталій Маргалик. Підпишіться на наш YouTube канал, поставте лайк цьому відео та не забудьте клікнути на дзвіночок. Зробили? Тоді поїхали. Байден проти Трампа. У США відбулись дебати між чинним президентом Америки та кандидатом на це крісло. Під час виступів політики сперечалися щодо війни Росії в Україні. Трамп не погоджується з Байденом щодо підтримки та військової допомоги нашій державі. Він заявив, що може самостійно врегулювати цю ситуацію. Цитую. «Хочу сказати, що РФ забрала багато земель при Обамі та Байдені. При мені – ні. Путін знав, що зі мною не можна грати. Війна в Україні не мала починатися, а тепер він захопить Україну». Кінець цитати. Натомість нинішній президент США нагадав, що президентство Трампа призвело до спаду економіки країни. Щодо України Байден сказав, що Путін не зупиниться і піде на інші країни НАТО, і назвав його військовим злочинцем. Але при цьому в мережі шириться інформація, що виступ Байдена розкритикували глядачі через його тихий голос і незв'язність відповідей. Дехто навіть підняв питання про те, чи повинен він залишатися кандидатом, пише CNN. Наступні дебати заплановані на 10 вересня, а вибори президента США на 5 листопада цього року. Цього тижня стартували перемовини про вступ України до Європейського Союзу. З цієї нагоди президент Володимир Зеленський, прем'єр-міністр та голова Верховної Ради записали відеозвернення до українців.
Ми були державою, яка здобула статус кандидата на вступ, але повної впевненості ще не могло бути, чи реалізуємо цей статус. А від сьогодні це вже точно впевненість. Україна неодмінно буде повноправним членом Євросоюзу. Питання тепер, В технічній роботі України з Євросоюзом.
Згідно із затвердженою переговорною рамкою, ми пройдемо всіма розділами наших відносин і по кожному маємо дійти згоди.
Кожна держава, що стала членом ЄС, пройшла через аналогічний формат перемовин. Україна спробує зробити це швидше.
Але як швидко Україна зможе стати членом ЄС та скільки часу триватимуть ці перемовини? Давайте послухаємо думку експертів.
Переговори займатимуть кілька років, напевно. Є у нас орієнтири більш-менш часові, історичні, як найбільш швидко до Євросоюзу приєднувалися Фінляндія і Швеція, і як найбільш тривалий шлях пройшла, наприклад, Хорватія.
Додам, що після початку переговорів Фінляндії та Швеції знадобилося близько 2 років, аби стати членами ЄС. Натомість перемовини із Хорватією тривали майже 8 років. Але найгірший приклад – це Туреччина. Вона почала домовлятися про членство ще у 2005-му, але віз і нині там. Яким шляхом піде Україна, прогнозувати доволі складно, адже чимало залежатиме, зокрема, від ситуації на полі бою. Утім, навіть після завершення перемовин наша країна не одразу стане членом ЄС. На цьому наголосив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба.
Комісія має видати свій висновок про те, що переговори успішно завершені, Україна досягнула відповідності критеріям вступу. Після цього ухвалюється рішення про підписання угоди про вступ України. І третій, це був другий етап, і третій етап – це, власне, ратифікація угоди парламентами країн-членів. І після цього все, ми в Європейському Союзі.
Нагадаю, заявку на вступ України до ЄС президент Володимир Зеленський підписав 28 лютого 2022 року. Після цього Європейська Рада підтвердила статус нашої країни як кандидата на членство. Наступна новина для тих українців, які з 22-го року знайшли прихисток у країнах Євросоюзу. Мова про майже 6 мільйонів наших громадян, які були змушені виїхати за кордон через російську агресію в Україні. Рада ЄС продовжила тимчасовий захист для біженців до березня 26-го року. Ось як це рішення пояснила державна секретарка Бельгії з питань притулку та міграції Ніколь Демур.
День за днем Росія тероризує український народ своєю бомбардувальною війною. Це небезпечні обставини. Ті, хто втік від російської агресії, можуть і надалі розраховувати на нашу солідарність.
Тепер країни ЄС мають ухвалити додаткові акти для офіційного продовження тимчасового захисту українців. А це означатиме, що вони і надалі можуть розраховувати на підтримку у наданні місця проживання, доступі до ринку праці, медичної і соціальної допомоги, а також освіти для дітей. Разом із тим, у Парламентській асамблеї Ради Європи проголосували за надання грошової допомоги біженцям для повернення в Україну після завершення бойових дій. Про це повідомив голова комітету ПАРЄ з питань міграції, біженців та переміщених осіб, народний депутат України Олексій Гончаренко. Нещодавний візит Путіна до КНДР таки позначиться на Україні. Північна Корея відправить свої інженерні війська на Донбас вже у липні. Про це інформує Інститут вивчення війни. За даними аналітиків, корейці нібито займатимуться відновлювальними роботами. І ця підтримка може допомогти росіянам на фронті. Адже поки корейці розширюватимуть військову інфраструктуру та оборонні укріплення, окупанти сконцентруються на бойових діях. Прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте обрали новим генеральним секретарем НАТО. Він обійме посаду у жовтні, коли закінчиться повноваження Єнса Столтенберга. Кандидатуру Рютте підтримали усі 32 члени Альянсу. З початку повномасштабної війни Росії він виступав як союзник Києва та критикував Путіна. А ще, за даними аналітиків, Рютте має добрі стосунки з Трампом та спроможний домовитися як із демократами, так і з республіканцями. Нове призначення в українській армії. Бригадний генерал Андрій Гнатов став командувачем Об'єднаних сил Збройних сил України. Він замінив на посаді Юрія Содоля. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський.
Я ухвалив рішення замінити командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова.
Щоправда, що саме стало причиною такого рішення, Зеленський не уточнив, але, як відомо, цій події передував гучний скандал із командувачем Содолем. Зокрема, військовослужбовець Азову Богдан Короткевич звинуватив бойового генерала у перевищенні повноважень. Наразі цією справою займається Державне бюро розслідувань. А що ж відомо про новопризначеного командувача Андрія Гнатова? У 2001-му він закінчив Харківський інститут танкових військ. У 16-18 роках обіймав посаду начальника штабу 36-ї окремої бригади морської піхоти. У 2022-му був заступником командувача військ оперативного командування «Південь». У червні цього ж року отримав звання бригадного генерала та шеврон особисто від президента України Володимира Зеленського. Навесні 2023-го Андрій Гнатов керував обороною Бахмуту. У Резерв Плюс нова функція. У додатку відтепер відображається бронювання від мобілізації. Про це повідомила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко.
Не завжди ТЦК вносять інформацію щодо броні до реєстру. Інколи це забирає тижні, а то й місяці. Однак ми цифровізували паперові бронювання, взяли накази про бронювання у Мінекономіки та занесли 340 тисяч записів до реєстру «Оберіг».
Щоб актуальна інформація про бронь відображалась в електронних військово-облікових документах наших громадян.
Для того, щоб інформація про бронювання з'явилася у застосунку, необхідно його оновити. Також заступниця міністра оборони повідомила, що військово-облікові документи із QR-кодом у додатку «Резерв Плюс» вже згенерували понад мільйон людей. Щоправда, ці документи відтепер можна отримати і у друкованому вигляді, нагадують у Мінцифрі. І обіцяють, що це буде безоплатно та без черг у всіх ЦНАПах країни. Документ вважатиметься дійсним один рік з моменту формування, але для того, щоб його отримати, спочатку потрібно оновити свої облікові дані. На все про все знадобиться близько 15 хвилин. Жителям окупованих територій потрібно доводити, що вони є власниками своїх квартир. Ватажок невизнаної Донецької республіки Денис Пушилін підписав відповідний указ.
Жителям региона, которые столкнулись с такой проблемой, необходимо письменно обратиться в администрацию главы Донецкой Народной Республики. Конечно же, с предоставлением копий правоустанавливающих документов, подтверждающих их право частной собственности.
Далі, згідно з так званим указом Пушиліна, справу розглядатиме комісія, і тільки після позитивного рішення майно можна буде зареєструвати. Скільки на це піде часу, голова окупаційної адміністрації не уточнив. Ця ситуація, за інформацією українських ЗМІ, стосується близько 300 тисяч мешканців захопленого регіону. 2 роки тому вони втратили право на майно, нібито через занесення їхніх квартир у російський реєстр. Та поки жителі окупованої Донеччини налаштовуються повернути власне житло, мешканці квартир у так званій ЛНР готуються до нових тарифів на комунальні послуги, які зростуть вже за кілька днів. Про це повідомив голова легітимної Сєвєродонецької районної державної адміністрації Роман Власенко.
Люди з 1 липня очікують чергову хвилю, можна сказати, такого гуманітарного терору від окупаційної адміністрації. Перше, це те, що з 1 липня чергове подорожчання електроенергії. Я думаю, що за цим підуть і всі інші тарифи на житлово-комунальні послуги.
В окупованому Маріуполі жити неспокійно, адже там процвітає вандалізм. Лише з початку року невідомі розбили 25 автобусних зупинок і жодного покарання за це не отримали. Адже у місті немає ані камер спостереження, ані професійних правоохоронних органів. Відтак рівень злочинності досяг таких масштабів, що мовчати про це не змогли навіть місцеві окупаційні медіа.
Одна из разрушенных остановок находится на площади Ленинского комсомола в Приморском районе города.
Люди обурені і звинувачують окупаційну владу у тому, що та досі не обладнала місто камерами спостереження.
Усилить контроль в общественных местах, то есть установка, например, камер видеонаблюдения.
Камеры ставят на остановках.
И все понятно. Сразу находят и наказывают людей.
Наказывать за такое, я думаю.
А как вы думаете, какая должна быть мера наказания?
Как минимум штраф.
Але насправді окупантам начхати на безпеку людей, тож навряд чи вони вкладатимуть гроші у камери спостереження чи створення професійної поліції, переконані у легітимній Маріупольській міськраді. Там пишуть, що загалом у місті частішають протиправні дії. Вечорами у дворах влаштовують п'яні танці під гучну музику. Зростає рівень злочинності, а також розцвітає торгівля зброєю і наркотиками. Тож звичайні містяни відчувають себе беззахисними. І наостанок гарна новина. 53-й обмін військовополоненими відбувся цього тижня. В Україну повернулися ще 90 українських героїв. Воїни Нацгвардії, ВМС, армії, тероборонці, прикордонники, ті, хто захищали Маріуполь, ЧАЕС, боронили кордони на Херсонському, Донецькому, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Давайте подивимося на їхні перші емоції після повернення в Україну.
Мамулечка. Мамулечка, я вдома. Я вдома.
Розкажи про свої емоції.
Ну, це не передати.
Утім, під час цього обміну у списку не було жодного незаконно засудженого Росією з бригади «Азов». Їхні рідні днями зустрілися з Папою Римським. Вони розповіли йому історії наших героїв та наголосили, що РФ і досі не повернула всі тіла загиблих оборонців Маріуполя. Загалом з початку повномасштабного вторгнення з російського полону вдалося повернути 3300 українців. На цьому поки що все. Я Віталій Маргалик, це «Інфоточка», програма, в якій ми розповідаємо про головні події тижня. Якщо вам сподобався випуск, поставте вподобайку, а якщо є що додати, залиште коментарі під цим відео. І, звісно ж, не забудьте підписатися на соціальні мережі «Точки Сходу». Побачимося наступної п'ятниці.